Шановні друзі, вітаємо вас. І номер перший. Дмитро Дрозд зараз на виході. Лисачук дуже класно діє. Кондур прибирає свого опонента. Кондур пробиває вище воріт. Та от 12-ту сходинку N-iX TechMagic 10, як ми вже і казали. Івасів. Закидання вперед. Перехоплення. Кшевецький. Кшевецький пробиває. Виконавцями у складі команди TechMagic однозначно. Савчук. Перехоплення Тертишного. Тертишний на ударній позиції. Тертишний пробиває добивання. Лука. Зараз сам вперед мчить Забуряний, пробиває Забуряний. Сухі і не надто цікаві. Зараз бачимо дуже багато моментів. Сподіваємося, що колективи так продовжувати. У випадку, якщо б забивав Волощак у ситуації. Забуряний на фланг передача, Романовський пробиває. Романовський у цій сферу до рук. Якщо увесь матч буде на таких швидкостях. Кондур. Кондур, непогане закидання вперед на Лису. Лисий, ну тут. Савчук. На Венгера передача. Венгер, Венгер сам просувається вперед Венгер. Все Савчук у цій ситуації. Кобрин на майданчику опинився Кобрин і кілька виконавців одразу поза спинами опинилися. Меджик. Савчук сам просувається вперед. Савчук. Перехоплення від Забуряного. Забуряний, Забуряний. Мчить вперед Забуряний. Пробиває між командами Сомбра та Софтсерве. Після перших 16 хвилин також рахунок був. Шановні українці, розпочався другий тайм зустрічі між командами N-iX. Лисий на Венгера. Венгер класно прибирає Кобрина. Зараз Венгер на ударній позиції. Знову ж таки Курганський. На Савчука передача. Савчук. Сам Савчук проходить Забуряну у цій ситуації. Савчук на моці. N-iX наразі протистоїть четвірка у складі виконавців TechMagic. Кобрин сам просувається вперед. Кобрин. Пробиває Кобрин дальню. Ну і, можливо, сьогодні той варіант, коли ця лівонога зреалізує. Забуряний. Забуряний пробиває. Знову ж таки Тертишний. Тертишний, дуже хороша передача на Забуряного. Забуряний виходить віч-навіч. Забуряний не забиває. Зараз які виникають, але на користь атаки якраз варто відзначити те, що вони ось такі от небезпечні. І знову ж м'яч до воріт суперників таки не дійшов. Дацько на ударній позиції. Дацько пробиває у ближній кут. У Савчука 15 секунд. Закидання вперед на Тертишного. Тертишний доздоганяє м'яча. Тертишний. Кобрин! Не матчу. І заключні секунди цієї гри Кобрин по порожніх воротах не влучає. 0-0 завершення нашої зустрічі саме із таким от результатом. TechMagic та N-iX сильнішого не виявили.